Художній образ. Мистецтво зображує в художніх образах буття людства, суспільства, особистості, природу. Художній образ є основою будь-якого різновиду мистецтва, а також фольклору як народного мистецтва. Образність, тобто наявність художніх образів, вирізняє мистецтво серед інших видів духовної діяльності, наприклад, науки, де важлива точність, а не вигадка. Художній образ у мистецтві виконує різні функції. Він є особливим засобом пізнання світу і людини, може втілювати духовний ідеал митця, мисткині, народу епохи людства. Естетичне призначення художнього образу полягає в тому, що він дає нам насолоду, формує естетичний смак. А ще художній образ може виховувати, формуючи наші уявлення про моральні якості, призначення людини у світі, національні та загальні цінності. За змістом розрізняють такі види художніх образів: образи-предмети, образи-персонажі, образи-описи, зображення природи, помешкання міста, образ автора, розповідача, читача та інші. Для розуміння художнього образу важливо не тільки те, який зміст у ньому втілено, а й те, як він створений, які засоби використовує митець, мисткиня для його увиразнення, наприклад, портрет, пейзаж, мова, вчинки. Треба брати до уваги й те, як співвідноситься один художній образ з іншими, його зміни в процесі розгортання подій твору. Традиційні та вічні художні образи. У кожній національній літературі є свої традиційні образи. Наприклад, для фольклору, художньої літератури та живопису Японії традиційними образами є сакура, вишня, гора Фудзі, красуня, самурай, воїн у давній Японії, людина, котра служить та інші. В Україні традиційними образами в усній народній творчості постають калина, верба, сонце, козак, матір тощо. Їх часто використовують у художній літературі, але деякі художні образи здатні долати кордони країн, набуваючи загальнолюдського значення.
Такі традиційні образи називають вічними. Зазвичай це образи персонажі, що є основою філософського осмислення буття. Вічними образами у світовій літературі стали Христос, Богоматір та інші біблійні образи, Прометей, Ікар, Роксолана тощо. Теорія літератури. Художній образ – це втілення загального уявлення про життя, людину, людські стосунки, ідеали тощо в конкретно чуттєвій формі, тобто в предметах і явищах. Традиційний образ у художній літературі. Образ, що переходить від однієї літературної епохи до іншої, зберігається й активно функціонує протягом тривалого часу або в одній національній літературі, або в різних національних літературах. Ознаки художнього образу. Перше. Конкретність. Художнім образом можуть бути конкретний предмет, явище, особа, простір тощо. Друге. Цілісність. Неподільність художнього образу сприймається як щось цілісне. Третє. Динамізм. Здатність до змін. Четверте. Умовність. Утілення загальних уявлень про життя. П'яте. Знаковість. Художній образ може бути знаком ідеї, поняття, поглядів тощо. Шосте. Багатозначність. Художній образ має різні значення, повертається різними гранями, спонукає до роздумів. Сьоме. Життя в часі. Сприйняття художнього образу змінюється з плином епох. Вічний образ у художній літературі. Літературний образ, який за глибиною художнього узагальнення виходить за межі конкретних творів і зображеної в них історичної доби, містить невичерпні можливості для філософського осмислення буття. Духовний міст між Україною і цивілізованим світом. Ми читаємо твори зарубіжної літератури в художніх перекладах українською мовою. Вони відрізняються від оригіналів, тобто текстів, створених тією мовою, якою володіє і яку обрав, обрала автор, авторка. Для того, щоб донести цінність літературного твору зарубіжного митця, мисткині, Перекладачеві, перекладачці треба добре знати не лише іноземну та українську мову, а й особливості життя країни, яку представляє твір, національні традиції, вірування іншого народу. Художній переклад вважають вдалим, коли в ньому відтворено ключові, сильні позиції оригіналу, образи, ідеї, події тощо. Водночас перекладачі, перекладачки завжди додають щось своє, шукають нові відтінки й смисли художніх образів. Художній переклад як міст з'єднує нас, українців, з іншими країнами, з усім цивілізованим світом. Вагомий внесок у розвиток української перекладацької справи зробили Леся Українка, Іван Франко, Михайло Старицький, Микола Зеров, Михайло Орест, Дмитро Павличко, Дмитро Паламарчук, Ольга Сенюк, Галина Кирпа та інші.